Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні, сімнадцятого серпня, свій п'ятдесят сьомий за ліком день народження міг би святкувати культовий музикант та співак часів незалежності сучасної України Андрій Кузьменко, більш відомий на псевдо Кузьма Скрябін. Легендарний український співак, незмінний фронтмен гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко сьогодні міг би відзначати свій п'ятдесят сьомий день народження. Але життя артиста у дві тисячі п'ятнадцятому році перервала трагічна Д Т П. Андрій Кузьменко народився в місті Самбір Львівської області. Його мама була вчителем музики, а тато інженером. Тож, зважаючи на мамині гени, хлопчик з дитинства цікавився музикою та закінчив музичну школу по класу фортепіано. Але подорослішавши, почав навчатися на стоматолога. Та свердлити людям зуби видалося Кузьменку справою не надто цікавою. І він вирішив пов'язати своє життя з музикою. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році створив гурт «Скрябін», якому судилося стати культовим. Кузьма сам був автором пісень гурту. Багато з них назавжди увійшли в історію українського шоу-бізнесу. І донині вони лунають на майданах у містах України. І не тільки. Тематика його пісень була максимально різноманітною. Андрій писав і про любов, і про родину та друзів, ну і, звичайно, про ситуацію в Україні. Кузьменко залишив по собі не лише музичний слід, а й продовження свого роду, доньку на ім'я Марія Барбара, яку так нарік на честь улюбленої актриси Барбари Брильської. Донечку музиканту подарувала художниця Світлана Бабійчук, його дружина. Кузьма був не лише співаком та музикантом, а й письменником, телеведучим та актором. У дві тисячі шостому році побачила його книга «Автобіографія «Я, Побєда і Берлін». Згодом вона була екранізована. Вона мала шалену популярність та кілька разів перевидавалася. Друзі, я, до речі, сам її читав. З перших строк книга захоплює і стає дедалі цікавішою. Так що, друзі, всім раджу. У дві тисячі дев'ятому році Андрій спробував себе ще й у ролі продюсера та створив гурт з комічною назвою «Поющі труси». Від початку окупації Криму та Донбасу Кузьма постійно допомагав військовим в зоні АТО на сході України і міг багато би ще зробити для нашої держави в цілому. Але Андрій Кузьменко загинув другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в автокатастрофі на Дніпропетровщині. Його автомобіль зіткнувся з молоковозом. За даними поліції, співак виїхав на зустрічну смугу на заокругленій ділянці дороги. І в результаті сталося зіткнення. Від отриманих травм співак загинув на місці. Тоді Кузьма їхав зі свого концерту, який відбувся в Кривому Розі напередодні. За словами очевидців, він їхав на високій швидкості. Але на цей рахунок існує дуже багато думок і версій. Друзі, до речі, на моєму каналі є відео з місця трагічної загибелі Кузьми біля пам'ятного знаку. Знімав я його, здається, у дві тисячі двадцять першому році, так що заходьте, будь ласка.
Поховали ж співака у родинному склепі поблизу Львова, у селищі Брюховичі. Також у день народження Кузьми Скрябіна його донька Барбара зворушливо вшанувала пам'ять батька. Вона поділилася у мережі світлиною зі свого дитинства. Барбара Кузьменко опублікувала в Інстаграм своє дитяче фото з татом. Тоді вони знімалися для журналу «Віва». Непереможний супертяж, якого називають новим Усиком, відмовився викликати на бій Олександра Усика і дав цьому пояснення. Знаменитий британський суперважковаговик Мозес Ітаума після чергової яскравої перемоги висловився про свої подальші плани. Боксер зізнався, що поки не готовий кидати виклик нашому чемпіону Олександру Усику, і пояснив, чому прийняв таке рішення. Як сказав боксер, не хочу кидати виклик Усику, тому що не вважаю, що заслужив на це право. Але я б хотів побитися з бійцями, які заслужили право битися з Олександром Усиком. Ось із ними ось реально хочу. Так що цілком можливо наступним буде Паркер або Кабаєл, можливо хтось із них, заявив двадцятирічний Ітаума після чергової перемоги. Треба також сказати, що британські екс-чемпіони світу Ф'юрі та Тоні Белью вважають Мозеса спадкоємцем нашого непереможного Олександра Усика. На думку провідних експертів боксу, саме молодий британець займе нішу суперважкої ваги після виходу українця на пенсію. Але, як то кажуть, друзі, до пенсії ще далеко, тож побажаємо Олександру Усику здоров'я та нових перемог. Друзі, мабуть, багато хто з нас користується звичайним електрочайником. І ось маленька порада. Накип зникне сам. В чому секрет чистого чайника? Без тертя і шкрабання. Зараз розповім. Електрочайник – незамінний помічник на кухні, особливо вранці, коли кожна хвилина на вагу золота. Але з часом на його стінках з'являється неприємний білий наліт – накип, який утворюється через солі жорсткої води. Зазвичай господарі та господині беруться за губку та хімічні засоби. Проте є простий і безпечний метод чищення – без тертя, шкрябання і зайвих витрат. При регулярному користуванні чайником шар нальоту стає дедалі товщим, і це може погіршувати смак води, зменшити швидкість нагрівання, збільшити витрати електроенергії, ну і, звичайно, скорочувати термін служби приладу. Саме тому виробники радять проводити очищення хоча б раз на два-три місяці. Щоб повернути чайнику чистоту без хімії та механічного очищення, вам знадобиться лише звичайний лимон. Цей фрукт містить лимонну кислоту, ефективно розчиняє вапняний наліт, не пошкоджуючи нагрівальний елемент та внутрішнє покриття. Що ж потрібно зробити? Налийте у чайник воду до позначки максимально, доведіть її до кипіння, наріжте лимон шматочками і одразу вкиньте у киплячу воду. Залиште чайник із лимоном на двадцять-тридцять хвилин, щоб кислота почала діяти. Закип'ятіть воду з лимоном ще раз. І нарешті вилийте рідину та ретельно прополощіть чайник з холодною водою. Після такої процедури накип зійде сам, без губок, ножів чи шкрабачок.
Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж дякую вам за те, що ви переглянули відео, за ваші лайки, коментарі та підписку. Бажаю вам всього найкращого. До нової зустрічі. Пока.